Поважають лише тих, хто бореться. У Львові відбулося відкриття алеї пам'яті на честь Героя України, бійця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У Тараса Жеребецького.
Я дуже задоволена. Я думаю, що він там на, на хмарці теж задоволений, що таку пошану він заслужив.
Тарас Жеребецький у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках воював на сході України в складі вісімдесятої бригади. Герой був на Луганщині, захищав аеропорт. Після демобілізації хотів продовжити військову службу уже контрактником. На початку повномасштабної війни знову пішов боронити Україну.
Надзвичайно важливо пам'ятати кожного українського героя. Не з плином часу, не потім, а кожного дня згадувати тих, заради яких ми сьогодні живемо і радіємо життю.
вісімнадцятого липня авто, в якому їхав Тарас Жеребецький, підірвалось на міні, а двадцять першого липня у Львові попрощалися з бійцем. Алея пам'яті героя розташована на вулиці Під Голоском, дев'ятнадцять, на території Української академії друкарства, де навчався Тарас Жеребецький. Зокрема, у пам'ять про героя висадили молоді дерева.